167 тисяч українців виконували інтернаціональний долг, з них більше 3 тисяч киян, 126 з яких не повернулись додому. Пропоную шанувати пам'ять загиблих. Дякую. Тих людей, які пройшли Афганістан, називають у нас афганцями. Це люди, які завжди мали свою громадянську позицію. Вони завжди були активною частиною і залишаються активною частиною нашого суспільства. Одне можу сказати, що і на Майдані була афганська сотня. Ті хлопці, які захищали демократію і бачать нашу країну європейською, сучасною, демократичною. Також багато хлопців зараз захищають нашу незалежність на сході нашої країни. Я хочу побажати кожному з тут присутніх, кожному з тих, кого ми називаємо афганцями, кожному з тих, кого ми називаємо воїнами-інтернаціоналістами, здоров'я, щастя, наснаги, успіху і з великою повагою до вас, до вашого ставлення до держави і до того, як ви відстоюєте звання військового, звання захисника нашої вітчизни.
Музика Мухіна, слова Шкетуна, Салам Бача. Соліст, народний артист України В'ячеслав Гога.
Салам, Бача, вот мы и встретились с тобой. Салам.